У Волинській духовній семінарії з благословення єпископа Волинського і Луцького Нафанаїла відбулася сьома міжнародна науково-практична конференція «Історія та сучасність православ'я на Волині». Такі зустрічі відбуваються щорічно з дві тисячі дев'ятого. Сьогодні півсотні учасників демонстрували свої наукові здобутки за трьома напрямками: «Історія православ'я на Волині», «Православ'я на Волині у пам'ятках сакрального мистецтва» та «Краєзнавча наука на Волині».
На базі Волинської духовної семінарії відбулася сьома міжнародна науково-практична конференція «Історія та сучасність православ'я на Волині». Участь у ній взяли викладачі та студенти Волинської духовної семінарії, науковці, краєзнавці та історики. Обмінятися досвідом та поділитися своїми науковими здобутками зібралися майстри не лише з України, але й з Білорусі, Росії, Литви, Німеччини та Польщі.
Досліджуючи нашу історію, ми долучаємо до цієї справи всіх можливих науковців, які займаються цією проблематикою. Цього року наша конференція має статус міжнародної, тому що залучені до співпраці представники науки Польщі, Білорусії, Литви і Росії. З деяких республік не поприїжджали науковці, але вони прислали свої доповіді.
Вперше участь у міжнародній конференції взяла студентка третього курсу Лесиного вишу Ірина Богданець. Тема її доповіді – роль Холмської ікони в православ'ї. Дівчина зізнається, що обрала тему на даний час актуальну, оскільки не всі обізнані з пам'ятками сакрального мистецтва Волині.
Мене дуже зацікавило те, що церква організовує конференцію, те, що це бере на себе духовна семінарія. І я вважаю, що це доволі таки хороший хід, це дуже корисно для розширення світогляду. Взагалі, із всіх сакральних святинь, які я бачила в своєму житті, Холмська ікона вразила мене найбільше. Я побачила її вперше на експозиції в музеї Волинської ікони. Доволі таки гарна, у неї сильна енергетика і найбільше зачепила із всіх побачених мною ікон.
Конференція розділена на три напрямки – історія православ'я на Волині, православ'я на Волині у пам'ятках сакрального мистецтва та краєзнавча наука на Волині. Викладач Волинської духовної семінарії, протоієрей Олександр Федчук уже всьоме на такому заході. Він зауважив, що кількість учасників щороку збільшується, а теми доповідей урізноманітнюються.
Святопокровська церква в повоєнний час. Я досліджую цю церкву, шукаю документи в архіві, в архіві духовної семінарії щось зберігається з старих документів, зібраних мною, десь там знайдених, в архіві Покровської церкви. Всі ці документи опрацьовуються для написання майбутньої книжки про Покровську церкву, яка, сподіваюся, вийде, і частина з них була використана для нашої конференції.
Доповіді учасників конференції уже опубліковані у науковому збірнику.